Я тимчасово виконуючий обов'язки начальника Хмельницького відділу поліції міста Хмельницького. Зрозуміло?
А що ж там та поліція?
Олексій Олег Дмитрович, міста, міста, міста.
А то так.
Ні, він, він начальник головного управління е, Хмельницької області.
Дівчата, задавайте питання, що ви?
Так, дивіться, давайте тако. І в чому виникла проблема, що ви сьогодні тут зібралися? Просто поясніть.
Нашому голові.
Дивіться, я правильно зрозумів, що він знаходиться під слідством чи під судом?
Під підставою його підставили. Його підставили.
Так.
Дивіться, ми представляємо, у нас вже від травня місяця все ніяк не можуть завершити судові, судові ці тяганини.
М. З травня місяця.
З травня місяця.
Справа знаходиться в суді, так?
В суді, так.
Е, сільського голову звинувачують у вчиненні злочину, так?
Його спочатку, да, да, да.
Фабрикування справи.
Це фабрикування саме таке, знаєте, його, я не знаю, як його ще можна назвати, ну, ну це, ну смішно такого.
Афера.
Дивіться, слідуватель помінявся, потім ті, хто СБУшники теж, вони помінялися, і все, і все воно, ну як же ж?
А адвокат вашого сільського голови є?
Є адвокат.
Є.
Хто він? Е,
Я не знаю.
Він зараз другий назначив, бо там раніше
Захисник.
ну, захисник є?
Є.
є.
Є?
Захисник є, да, да.
Ну і ми теж його
Ні, ні, чекайте, давайте так. Тому що захисник, він мені може пояснити, ну, я, я хочу глянути хоча б, ну, по крайній мірі, в чому,
Я зараз, да. Ну, вони, напевно,
Що
в чому справа.
що...
там дивитись? Там все одно все неправда.
Ви розумієте, дивіться.
Ні, захисник нашого...
А, ну так, ну, я зрозумів.
А, ну да. От через те, що тягнеться оцей бардак, не дають голові
М.
Людина працювати, да.
працювати нормально, хоча він працює на
Він
Спочатку він сторон...
суд.
відсторонений від посади чи ні?
Він, він, він вже...
Був!
Був.
Був, так?
Був!
Поки ми не пішли в прокуратуру, ми пішли в прокуратуру.
І зараз дороги не дороблені, котельня не поставлена, все, не, все стоїть, вода не проведена.
Не дають робити.
Да? Давайте так. Е, дивіться, по крайній мірі, е, ну, ви розумієте, що є порядок, так?
І ніхто нічого не робить.
Проведення досудового розслідування і судового розгляду справи, так?
Ну, це ж все було.
Є.
Е, чекайте, на даний час справа знаходиться в розгляді, так,
Да, є, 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 ми знаємо.
В суді.
в суді.
Да.
Да.
Я не маю права втручатися.
Згодний.
Це на всі так, розумієте?
Розумієте, за... Чекайте, послухайте мене, я не
А народ має
Можна я скажу два слова?
маю права... Так, давайте.
Діло в тому, що йому спочатку там робили хабар.
Так.
Ні, спочатку він йшов свідком.
Е, Чи як? Ні, як? А, свідком.
М.
Він йшов свідком, але ввечері він вже став, е, вже він став
Звинуваченим.
Звинуват.
злочинець.
Був суд.
Ввечері.
Все пройшли, подали апеляцію, виграли, чи як там, віддали назад. Зараз вже змінюється, да?
За другу статтю.
Вже,
А ми не знаємо,
Вже як вже друге.
вже дають другу статтю по ходу.
нас не посвящають.
Як я зрозумів.
І все, і всі міняються, і всі міняються.
Зрозумів. Свідки з- допитані тільки з одної сторони. Майже скільки, вже більше півроку.
Давайте, давайте, дивіться, е, якщо ви
Не майже, а ніхто з нашої сторони не допомагає.
А, ніхто, да?
е, підтримуєте, це, це послухайте мене, підтримуєте свого голову, так?
Так, так, кажіть. Так.
Ви повинні виступити в суді як свідки.
А нам не дають слова.
Чекайте, дивіться, дивіться, у вас є захисник вашого голови. Він має право по своїх повноваженнях подати клопотання в суд про допит вас як свідків, розумієте?
Це лише сьогодні було
Це сьогодні
Чекайте.
зроблено. Це сьогодні
То дивіться,
допитано.
тільки це тут.
Прокурор відказався, щоб свідків допитати.
послухайте мене уважно. Чекайте, чекайте.
Відказав.
Це повинен приймати рішення суд. Так? Суд, я думаю, що він задоволив клопотання вашого захисника.
Суд тягне кота за хвоста, нічого не робить. Це сьогодні так, задоволили.
Чекайте, чекайте. Суд задоволив клопотання вашого захисника. І він, і суд тепер допитає вас всіх як свідків в даному кримінальному провадженні.
Поки люди не встали.
Так.
Ви повинні дотриматись цієї процедури, бо тому що і, ну, в, наш, ну, в нашій державі верховенство має закон. І, ті, і поки ви не пройдете, ви не смійтесь цього. Ми самі повинні дотримуватись. Якщо ми добропорядні люди, ми повинні дотримуватись закону.
Ми дотримувалися.
Я прошу вас, послухайте мене, я прошу вас піти в суд, дати свідчення, так?
Ми якби не дотримувалися, ми вже його вигнали того.
От, і вашу голову інтереси представляє захисник. Він, ну, він буде вас допитувати, розумієте? Не допитає прокурор і допитає захисник. Це такий порядок. Не буде, ну, даже, даже якщо прокурор...
Дівчата, дайте я задам йому питання. Послухайте, шановні.
Це вже пішов другий круг,
Чекайте.
Можна?
іменно вот так. Це другий
Дивіться.
Чи ще хтось буде задавати питання?
круг.
Чекайте, дивіться, я вам не кажу.
Ми поговоримо, а так все закінчиться.
Ні.
Давайте перше, второе, третє, перше, второе.
Чекайте, я згідний з вами.
Почекайте, почекайте. Оце о заболтаємо вуха і всі лапшу повішали, всі пішли.
Ні, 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 чекайте.
Шановні, шановні, можна питання?
Ладно, слухаю вас.
Скажіть мені, будь ласка, перше питання.
Так.
Йде в нас АТО чи війна, чи не йде? Йде. Війна йде.
Під названням АТО.
Ви начальник, да, тобто під, під такою собі АТО, да, названня.
А там же є?
Так.
Скажіть мені, будь ласка, якщо в тилу розкрадається ракетна база військової частини чотири кілометри сто вісімдесят метрів е, колії, да? Це злочин чи ні?
Злочин.
двісті тонн горючо-смазочних матеріалів.
Злочин.
Злочин?
Злочин.
А йому нічого нема.
Чого воно шикарно?
Що ми будемо? Постійте.
Що ми робимо, коли ми збираємося тут, в залі, коли ви нам назначаєте зустріч, де має бути прокуратура, адвокати, от очно вста... Хочемо, виїжджаємо на об'єкт. Туди.
Це де він саме знаходиться?
Село е, Івашківці Хмельницького району.
Ну, давайте так, я...
Ви до Хмельницького району нічого не маєте? Тільки для міста?
Я там начальник. Так.
Ви слухайте, ви бачите? А я до мене є начальник, там є начальник.
Послухайте мене уважно. Послухайте мене уважно. Дивіться, я зараз...
Ви, на, ви начальник міліції.
Послухайте мене уважно. Я зараз доповім про цю ситуацію.
Та що ж слухайте, почекайте.
Я не можу давати
Та вже в прокуратурі
Знають,
команду всім.
знаю, та ноль.
знають, знають, зеро. Що робити нам?
Всі знають, а це
Давайте з вами. Ви, ми вас громадою нас не назначаємо. Відповідальну людину, вас, як виконуючого обов'язки, да? Від нам ви повинні, Рудик, ви доложити, де дівся об'єкт і що за цим буде. Та я понімаю, якщо ви цього не робите, скільки вам днів треба?
Давайте так. Перше питання. Я зрозумів.
Чекайте, є дні.
Послухайте мене уважно. Ви, ви по факту розкрадання того майна зверталися?
Да, да, звертались, да, звісно.
Є кримінальне провадження чи ні?
Є всі.
Нема.
Тут нема нічого.
ви ж таке смішне кажете, ніби ви не знаєте, що це.
Да, ви що? Ви що, дурні тут думаєте стояти?
Давайте так. Де, де є слідчий тут?
Ви таке смішне кажете, що
Ні.
Ну,
прямо дуже смішне.
Відібрати, відібрати зараз. Е, послухайте мене уважно.
та я вам відеосйомку надзвичайних новин дам.
Чекайте, є порядок.
Все. Так.
Це послухайте мене уважно. Ви заявляєте сьогодні про вчинення е, кримінального правопорушення, так?
Да, конечно.
І, і, я зобов'язуюсь розпочати досудове розслідування.
Так.
Є такий порядок, щоб ми не говорили довго, так? Я не...
Ми виїжджаємо на об'єкт чи ні? Давайте, щоб ми не розказували, заказуємо автобус, проплачуємо цей автобус, скільки?
Ну. Е, зараз... Так.
На вісімдесят чоловік.
Е,
І виїжджаємо на об'єкт, щоб всі бачили. Бо ж...
об'єкт знаходиться в селі Розсоша?
Ні,
Ні.
Де?
об'єкт знаходиться в Івашківці, це держава наша, це Хмельницький район.
Івашківці. Так, Івашківці.
Яка різниця? Що в Розсоші, що в Івашківцях?
Е,
Це що, американська сторона чи російська?
зараз вийде туди слідчо-оперативна група.
Туди, на місце.
Туди
Кого беремо? От я атошник, я вам покажу всі відеосйом.
черговання цього Хмельницького районного відділу. Село Івашківці.
Чекайте, чекайте, ми ж по, по, по черзі.
Село Івашківці.
Так.
То може хай забере людей, слідчу оперативна група і разом з людьми.
А ще,
Все, давай сюди.
Чекайте, це ж не все, почекайте, давайте перше.
а ще питання, а ще таке питання.
Чекайте, чекайте.
Ну дайте нам розпочати хоч щось, якісь дії, а то ви
Дивіться. Е,
Ні, ні, давайте перше, друге, все йде.
тільки слова.
Все йде по черзі.
дивіться. Послухайте мене уважно.
Ще
Там нас не надо, ми тут.
Чекайте, чекайте, чекайте. Одну хвилинку. В село Івашківці Хмельницького району виїжджає зараз слідчо-оперативна група і розпочинає досудове розслідування по вашому зверненню.
Да, Хмельницького району.
Я вам команду вже дав.
Це не тільки моє. Україна, всі
Я...
тепер питання.
люди переживають.
Послухайте мене уважно.
А ви не переживаєте?
Послухайте мене уважно. Ви, я даю відповідь на ваше питання.
Да.
Усього-навсього, зараз.
Так.
І, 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 і віддав розпорядження вже.
Далі
Домовили.
Тепер
слухаю уважно.
Далі.
питання ще таке.
Так.
Е, райдержадміністрації і аеропорт вашому приналежності, вашій?
Та оставте свої питання поки.
І, вибачте, це теж питання сільської території сільської.
Давайте так. Я.
Паї роздавалися ким?
Да- Давайте з тими паями.
Це теж
Ми в першу чергу нам проблема з головою.
Да, да, да.
нам
Ми зібралися. Друге питання.
Це з головою давайте рішимо.
Чекайте, чекайте. Значить, так ми от то і зібрали.
А то все своє, потім воно постепенно.
Послухайте, сьогодні громада зібралася. Ви бачите, що дитина? Правильно. Є менші діти, більші. Значить, керівник агрофірма Проскура, Проскурів, забрав садочки, не віддає селищному голові. Забрав будинки культури, не віддає.
не віддає. Каже, що це Дайте хай
Стоп, стоп, стоп. Чек. Можете говорити, вставайте.
Одна Не перебивайте.
Ну я ж той людина. Я цілий день з вами. То есть, садики не віддає, будинки культури не віддає, воїнські часті розбирає, каже до голови селищної ради, тобі допомогти, ти з воду робиш, ставки мої, рибу не виловлювати, ліси мої не виловлювати. Що хочу, то роблю. Ну, обрали нового вони голову, дячка, я тебе помогу, дорогой. Хорошо, каже, помагай. Приносять гроші. От зараз я витягну пару рублів, сунуть, тобі буде взятка, так, друже? Я вибачаю, що я на ви. Далі, що він робить? Той каже йому, любий, каже, хоч помогти. Вон неси в магазин, є там обща скриня, ми прийдемо, розпишемося, і от громадою, що купимо?
Там обща скриня.
Конфети, шарики воздушні. Ну що громада вирішить, воду, да, і будемо робити це.
Воду.
Хап, прибігають з наручниками, ви пойманий. Ви взятку взяли і судять.
Це нормально?
Послухайте, ну от, чуєте, чекай, чекай. Якби я, якби він взяв,
Вроді смішно, але
<clears throat> шановний, я закрив. Якби хоч би він руками взяв, чи ще щось, вже би пальці робили йому, ну заставте його, положи до гроші, і тако пальці
якби когось другого.
Я замерз.
розіжми, я вибачаю, положи на гроші.
Дайте міліціонер.
Ша-ша, ну будь ласка, я ж розступляю місце вам.
Да, слухаю вас.
Та ви розтопляєте, не даєте місце мені.
Хоч би, то я що не даю, всім даю, в мене нема що давати.
То давайте руку. Ви теж мене.
Взяли би руки, положили на ті гроші, ну звинувачили. Так, то є, я розказую ще раз, да? Так як було, як є. Півроку тя, чому? Я вам сказав чому. Бо тому що Рудик сказав, тут я хазяїн. Мені це в голови не треба. Об'єднуємо ще Малиничі і Вашківці, а для того, щоб перезібрати, треба чого посадити і збагрити. Підставляють людину, яка служила в міліції, при погонах, так?
Да,
Хтось підсилає з цими зв'язкою, і вже ми крутимося. Ну ви представляєте, що таке робити, коли тебе в суд, прокуратуру, скрізь, а толку нема. Що робити громаді? Розкажіть нам.
Це перший голова.
Вийшли ми чого сюди? Що нам нема що робити?
Якої, навірно, в області нема чесної людини, яка для людей робить дійсно, для людей.
Будь ласка, ви задавайте питання.
Одне питання.
Спасибі.
Від всіх.
І вам вдячний.
Рудик, Рудиком, ми потім до нього ще раз візьмемося, ну насамперед нам допоможуть з головою.
Від чого від громади?
Я вам тільки що дивіться, послухайте мене уважно.
Визволити нашого голову.
Да.
Не, не тягати його.
Я вам, я вам тільки що, тільки що розказував, що ні, ні, якщо справа знаходиться вже в суді,
То ви, слова є слова. Бо наші таких як... Ну то наше півроку в суді.
Так.
дивіться, послухайте мене уважно.
Лесь, ну дійсно, ну сьогодні ж прийнято рішення, що допитати світ.
Тільки, тільки, тільки вашими свідченнями, так?
А як нам добитися того, щоб нам дали слово?
Ну як? Що ми, що народ означає?
Задов... Суд. Чекайте, чекайте. Суд задоволив клопотання захисника. Так?
Задоволив.
Вас допитають як свідками.
Сьогодні тільки. Це вже по другому заходу.
За півроку вже можна було по
Ну, в селі живуть люди, то всі не дурні.
Ні, ні, ще не
Принесли гроші в магазин, да? В магазин принесли двадцять тисяч.
Я не можу перебирати на себе
Ну, от,
Ну ви ж, ну всі знають, ну ж не дурні.
повноваження, повноваження суду. Ви це розумієте?
Я розумію. То суди такі, міліції такі, той військовий, і, і держава така. І держава така, то не можна.
Я вам задам запитання.
Давай.
Я проста сільська жінка. От я прийшлася і дивлюся поведінку прокурора. Сидить прокурор і сидить, е, як це він? Обви...
Шум цей. І чуть не цілуються.
Обвиняємі. Вони можуть говорити між собою, спілкуватися, махає, той каже, голова сільради каже, може ми якось ви там закриємо цю справу, заберете заяву.
Заберете заяву, претензії.
Бо це ж брехня.
Цей сидить шум, і я сижу, я ж бачу, і каже до прокурора щось таке. А він каже, ні, хіба так можна на суді себе вести? А?
Не можу.
Привселюдно? Це що за Україна така?
Ну, до чого ми дійдемо, а?
Що це за суд, а?
І ви кажете, чого ми перекрили?
Мені просто, я була в шоці, представляєте?
Ми що, ненормальні люди, ви вважаєте, зібрались дурні?
Нас не чують, це вже наш останній крик душі.
Ну, ну,
Я вам ще раз кажу.
За такого голову ми не, ми не станемо, ми не, ми не Це нам назначили
Ви повинні дати свідчення в суді. Ще раз вам кажу.
да.
чотирнадцяте число.
От, ну це е, треба робити все поетапно, розумієте правильно. Ви півроку, дивіться, з...
Ми вже робили це, але нас не чули нікого зі сторони голови обвинувачення.
Вини нема, а ви чекаєте, а ще й була вина, то я ще не знаю, що.
Нікого не виставили як свідків, нікого.
Конечно.
Дивіться, від, суд повинен визнати, що
Нікого.
Можна я ще одне питання?
Нікого слухати.
Дівчат, це обще, всіх касається. Скажіть, будь ласка, ви от, е, маленький кіоск приймаєте, да? От ви потурували, ми два продавця з вами. Ви подарували неділю, да? Передаєте мені, я вас считаю, скільки стало, скільки каса, скільки...
Я думаю, що так.
Правильно, дякую. Дивіться, що виходить? двадцять п'ять років йдуть реформи. Я стаю президентом, допустим, умовно, да? Я здаю, кажу, було сто заводів, двадцять я вирізав.
Я
Було е, в нас тисячу, тисячу міліції, да? Стільки-то, армія стільки-то, унічтожив стільки-то. Стає другий президент, вирізав двадцять п'ять, рекорд побив. От до того ми прийшли. Міліція, що ж, ну хорошо, форму треба купити.
Я прошу вибачення. Я прошу вибачення. Алло.
То купити, то купити. До чого ми доходимо?
Да, Саш. Ні, не маю.
Почекайте, почекайте, най поговорить, що ви по телефоні.
Якщо є щось нетермінове, то давай.
Почекайте мене.
Шановні, до, ми до чого прийшли? Давай підводимо черту.
Давайте.
Де ми збираємося, ребята, яке число?
чотирнадцять.
чотирнадцятого числа, де ви нас збираєте громаду, давайте приїдете, візьмете Рудика на території скільки?
Шини, в Рудика шин багато.
Розсоші?
Зараз.
Де? Де, де? Чекайте, де?
А на суд на п'ять годин чотирнадцятого числа.
чотирнадцятого числа суд.
П'ять, на п'ять годин вечора.
Так.
Ми спочатку подивимося, як буде йти суд.
То де ми?
А потім приймемо рішення.
Якщо в нашу користь піде, тоді ми будемо.
Да. Тоді
Щоб ви були тут.
Хорошо.
Так, присутні, ми вас запросимо.
Хорошо.
Ні, дивіться, ще одне питання.
Все, домовились.
Ми вже запросили, ви є на суді?
І я підійду на суд.
Все, домовились.
От щоб ви подивилися, як воно дійсно.
Можна ще, дивіться, ця людина, яка підкинула ці гроші.
З Рудиком коли ми зустрічаємося?
Я його викличу і поспілкуюся.
Сам? Да. Хорошо.
Ця людина, яка
Боже, та його.
Ще які питання? Ви задавайте.
А де хто вам сказав, що він зустрінеться з нами? Хто вам таке сказав?
Ну, так.
Як ви?
З чого ви взяли?
яка підкинула ці гроші, ми його можемо вигнати з охорони?
Ми ж тоді до нього Це ж нереально.
Ні, дивіться, не можу.
Це нереально.
Нереально?
Нереально.
Послухайте, на, на...
А якщо він нам погрожує,
Хто його заставить?
Як?
Міліція його заставить? Ви що, дитина маленька?
Погрожує людям? Ну, є
Я що, не знаю?
писати заяву.
Я ж не маленький, якби був маленький, сюди не, не прийшов би з вами.
злочину погроза, ну тільки вбив.
Ми всі дорослі, ми ж розуміємо, що ні?
О, а ми б тебе чекали, що каже.